Доброго дня! Сьогодні похмура погода, але вона не заважає нам роздивитися цю побудову прикрасу подвір'я. Оці тримачі дротів, <laughs> мотузками їх не назвеш, бо це дроти. І це все придумано, звісно, для просушування того, що може бути вистирано, випрано. От. Але давайте роздивимось, що це таке. Так, це рейки з вузькоколійки. Гарний колір такий голубий. От. Але тут на них є напис. Бачите? Імені Сталіна. І рік, здається, тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Отакі раритетні рейки у звичайному одеському дворі. Звісно, що вони біля гаражів, у закутку, але вони є, досить міцні, щоб бомжі їх не змогли не вирвати, не поздавати на металобрухт.